Заохочувати молодь для читання зараз дуже важливо, ну, по-перше, власним прикладом, старше, прикладом старших поколінь. По-друге, це діяльністю різноманітних інституцій, як от Український інститут книги і загалом певних громад на місці. Для цього, власне, і функціонування децентралізації, ось, і запускання різноманітних літературних ініціатив, читання, відкриття читалень, поповнення бібліотек книгами, спонукання молоді читати різноманітними активностями, проведенням різних фестивалів, проведенням різних інтерактивних освітніх проєктів. Власне, ну і, звісно ж, це читання, введення, там, наприклад, такого курсу про читання в школах, в університетах, про правильне, цікаве, вдумливе читання. І мені здається, це може, власне, спонукати нашу молодь до більшої цікавості книгами.